Один із наймолодших завідувачів клубних установ області працює на Коломийщині. Василь Максим'юк очолює будинок культури села Сопів. І хоча юнак приступив до виконання своїх обов'язків лише місяць тому, відгуки про його роботу дуже позитивні. Із молодим культпрацівником спілкувався Богдан Малецький.
Василю Максим'юку нещодавно виповнився двадцять один рік. Ось уже місяць, як він очолив будинок культури у Сопові. Про себе говорить неохоче, лише сухі статистичні дані. Каже, що хвалитися немає поки що чим. Однак із слів сопівчан дізнаємося, що юнак докорінно змінив за короткий термін стиль роботи культурно-масового закладу. Юний директор зазначає, що нічого особливого не робив, просто відповідально взявся за свої обов'язки.
Робота завклубу не з легких. Вона важка, але вона в той час вона і цікава є, так. Це така робота, при якій неможливо сидіти на місці, тут треба бути і там, і тут, тому що ми співпрацюємо із школою. Допомагають є наші працівники, мої співпрацівники, з якими я працюю. Так, тепер недавно е, у нас було лазерне шоу мильних бульбашок. Е, я заказав хлопця, який приїхав з Іспанії зі своєю мамою і татом. Вони тут заводили публіку, розважали. Я думаю, що це мені вдалося.
Налагодив юнак і тісну співпрацю з завідувачкою бібліотеки та сільським головою. Олег Терпигоров каже, що йому до вподоби стиль роботи завклуба. Вечори відпочинку та гурткова робота активізувалися. А ще Війт каже, що до молодого працівника потягнулися діти. А це в роботі клубної установи досить важливо.
Нові люди, нові перспективи, нові емоції, нові. Так що людина працює, розвиває у молоді заохочення до культури, до співпраці. Молодь активно відвідує вечори молоді, також художню самодіяльність приймає, так що результат є.
Вірить у добре майбутнє хлопця і начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор. Вона дала належну оцінку роботі Василя Максимюка. Керівник зазначила, що активна позиція юнака до вподоби не лише їй, але й багатьом колегам завклубам.
Дуже приємно, коли добре відгукуються за молодих фахівців, адже не секрет, що кадри, кадри потрібно омолоджувати. І якраз новопризначений Василь Васильович Максимюк є яскравим взірцем молодого покоління, який дуже вдало навів контакти із шанованими поважними жителями села Сопів. А те, що пожвавилася робота з дітьми і з молоддю, це дуже відрадний факт, і на цю ділянку звертається велика увага. І я думаю, що все-таки пошук нових форм і в майбутньому буде давати відповідні результати в роботі Василя Васильовича.
А Василь Максимюк вже зараз налагодив добру співпрацю із школою. Вже найближчим часом відбуватимуться дитячі дискотеки та різні розважальні заходи. Із Сопова Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».